Кияни від сьогодні будуть їсти трошки дешевшу полуничку. Багато людей сьогодні приїхало за полуницею.
Черкаси 150.
Взагалі 150 черкаси. Ну це вже щось. Ну така вообще моцна полуниця, 190 гривень. Дуже-дуже солодка, дивіться, така 170, оця 180 гривень. Скажете ціни?
170.
170. А це що і звідки?
Закарпаття.
Менше 150. Це вже у нас полунична вулиця виходить. Таряться, таряться всі. Пішла ґрунтова полуниця, ціни впали.
165.
160, а це ґрунт чи теплиця?
Ні, не, теплиця.
Сама мілка яка ціна? 140. 140, а сама велика? 180. 180. Ну, так, всі таряться. По чому ваша?
220 гривень.
Це Одеса, давайте отаку якусь, отаку. Вчора була 220, сьогодні вже така 180.
230 ягідка Одеса.
Одеса 230.
Клірі. Можна попробувати? Можна попробувати.
О, по чому Житомирська? 260? Ну вона топова, да. Сезон полуниці розпочався.